Привіт, дорогі підписники та глядачі, продовжуємо грати ми Ad Е, Не знаю, нове драйвера, щось шаманам, трохи подивився, можливо, щось все-таки воно не буде лагати, але. Але це ще не точно. Воно вже підлагує. Що робити, типу. Що в мене бомба, типу, Йде по звезді? Якось дуже странно, що воно не сохранило це все цих. і поду все можна йти. палювати свічки. Do you have the and the Place the Маєте, коротше, що ще треба. Поставте свічки. Вроді би вже не так, благає, але. Короче, ви не повторяєте вдома це якісь сатанські херні. Ну, Самому можна було. Добре, ми знайшли коротше, Треба щось важливе для. Чесно, ну щось занадто сильно. Ну, та музика... третя, мені його чую. Вон гелой. The carbon of the lord. The wisdom of people is з тобою. <рекунок> Зтворити, покороче, міст астральний. Я зараз з тобою, Магдалена. Ляхи, це запис. Звідки він може знати? Дитина тут. Дитино, твоя мама сидить коло стола в твоєму домі. Йди до неї. Ти це розумієш? Дай я когось світу. О, це сталося. Без сенсу я не бачу тут сенсу. Закрий очі. Зроби місце для душі. Для душі. Так. Тінь. ти можеш побачити твою тінь. Не дай. Її... Не мало бы використовувати you червоні. С коротше понял. Свички червоні. Червонець від... Ведь свет Я слышу что Это Мария Это Пропал манекен это все-таки хоры. жахи там написала, что это прям жахи, жахи. І один день я побачу її. Пеклі. Один день вона прийде і буде судити нас. Короче, мать чогось там тут. Короче, я понял, давай. Надіюсь, ну, тут не буде, типу, тікати від монстрів інші, але це трохи бісить. Та, я бачив трейлер якийсь був, Та, не такий, але... Але ми не граємо за маму. Ми граємо типа з чаптер 2 проходу руїни. Речі, я щось не можу вшарити, типу, ну. Це якесь, типу, що, як пекло його, чи вот? Чи мама хотіла його викликати? Типу, а замість того, щоб спасти його душу, тіпо, чи ще щось він попав в руки, тіпо, пекло особисте чи що. Це щось таке було в, в надписі в гри, типу, і щось там в трейлері це тіпо, аля казали. Чи не знаю, ну побачимо, що зараз буде. Чи не знаю, чи буде лагати, чи ні. Ну, давайте зараз. Курбот мати. По що вона з дітьми переживають що? речі, поставити текстури в, в ну, більше графіки, по бо... щось походу не треба було ставити текстури більше, но ну, знов почала лагати. Тихенько. Церква я. Чи перша церква. Це не були солдати. Церква я в цьому. Це не були солдати. Церква, я в цьому впевнений. Я чув крики жінок, коли наші газові знаряди інших шика... шика... кажуть, що я не можу собі уявити, але я знаю, що я почув. Коротше, він уявив собі це все ж. Не пам'ятаю. Думаю, Розала теж знає. Це він стріляв з нарядами, а його обличчя потім було біле, як крейда. Сьогодні ввечері піду, подивлюся. Мені потрібно знати. Мені потрібно точно знати. Вау. Як тут працює, типу мені тепер кожного року міняти тіба, комп, а е у мене ноут, типа, і він не мав би лагати. Ой це що за пазло, бляхи, зараз. Тіба, ну ти серйозно, дай мені трохи пограти в нормальні графіці. Типа я. Я, я бля, хай Сийберпанк грав. На, на епічних, типа. воу воу, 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 стопай, дядько. Це звездец. Ок. Ти буде. Пиксель, ну я. Я не знаю, що це ігрою роботи. Типа, на шо мені ставити? Давайте піксель не Нижчі графіку, типу, там є. -ни -ни Низька графіка, типу, поставте піксельована графіка, я не знаю. Це якийсь прикол. Приходь до церкви. Ми поділимося те, що ми маємо. Не знаю, може це в мене тільки проблема, може це більше. Нікого не було. стрибати він не вміє. Коротше, якщо хочете нормально децай Заховатися, приходьте до, до церкви. Двіться, ну що це за прикол? W 30 fps to nie reał Ja wam mówię, jest ja stało, próbuję grać, no. O, mate. Skrbotna Skor maty. Не знаю куда йду, але я просто побачив, сюди можна йти. Курва. Блін, ну в я тільки що дивився, схвалить все типу, ну... Я ще поставив на максимальних, типу потужність імзара. Чому не подобається ж? Можна я десь стіну розбив? Це що таке? What the fuck? Бля, тут же монстри будуть. В принципі, Якщо нам зброю дали спочатку, це логічно, що тут може бути щось таке. А, можна сигналізацію? Чого? Минулої ночі щось проповзло крізь окопи. Спочатку ми тільки чули, але сьогодні вранці знайшли сліди босоніж. Можливо, це був француз, що втік, або хтось із наших товаришів жартує на нас, звичайно. Хто би це не був, ми прив'яжемо прив кілька порожніх банок до якісної нитки, Наступного разу, коли хтось зікнеться з ними, буде неби галас. Неби галас. У французьки написано. Пастора. Записка пастора французькою. Все, все в руїнах. Це виглядає майже як щось неймовне. Не Стрим, Нестримна істота має там, через наше село. Окей, йде через наше село. Ті, хто вижив, шукатимуть притулок в нашій церкві. Я зроблю все можливе, щоб захистити їх. Господи, збережи нас. Сорян, але я думаю, що тут його немає. Непонятно, тут головне стелсу, так? чи дав би нам гранати зароботінну йому. Дивіться, я, я чесно, не знаю, що робити. Типу я ставив на 30 фпез, але не сирівно лагало. Я ставив так, але не сирівно лагало. Я, блін, поновив драйвера, я поновив все, що мій. Не знаю, чи нам треба було сюди йти, чи зразу. Хорош, тихенько дуже повне чує. З змажуть. Розмажить по стіні? Це зробити? Зараз буду розйобувати тут. Quiet, ha. От. Не знаю, це напевно гра просто дуже потужна, через вона так глючить. Но це чуть, -чуть не пряга, якщо чесно. От, давайте я поставлю в на мінімально. Що ж я постав на мінімальне, я буду зарушатися, якщо на далі буде лагати. Все рівно є ця штука. Зібаки сидить. Не туди треба прийти. Ну просто... Треба ну, було глянути, що вони би зробили. Ну, слухайте, це ліпше, ніж польська гра, типу я вже не пам'ятаю, вона називається. Сенсову, коротше, він каже. Там, напевно, нам треба буде включити, щоб вони туди пішли, а ми ота. Так, то ми не пройдемо. Понятно. Нам треба буде скоренько звалити Так, як я казав в пеклі. О, це чарч друге. Ми друге десь пропустили. Церква 3. Назва церкви була Нордам. Люди по хилого віку, мабуть, відмовилися залишати своє село, і натомість шукали притулку у Богоматері. Де вона була? Що вона робитиме з нами, коли дізнається, що ми маємо, що ми зробили? Як же ми, як наші власні долі? Фронт пожирає все перед собою, і ми перетворили світ на пекло на землі. Тільки дьявол чує наші молитви. Це не матрицака зібака. Ну я не проти. Тут якось моторош на самому. Ренчеї. Може ми тут закінчимо і продовжимо Наступний раз, або давайте ще хвилинок. Або давайте вже тут реально закінчимо, щоб воно якось було грамотно це все Тому, що ж підписуйтесь на канал, якщо ви новенький, дайте знати, як вам гра. Зараз щось прикольно стає до І зміну знелагає вже. Тому, ну, можливо, іде норм. Ну, дякую всім за перегляд. Побачимось на наступний раз. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок. І ще, що. -що? Ну, можете фінансово підтримувати цей канал і не забудьте підтримати нашу армію. Це дуже важливо. Тому ну, дякую всім, всім пока, до наступного.